Начальник відділу комунального підприємства «Луцьктепло» Василь Бублій показує енергоощадне устаткування, придбане за гроші американських партнерів торік.
В цих ящиках знаходяться насоси циркуляційні, які для циркуляції води в центральних теплових пунктах.
дві тисячі двадцять третього року комунальне підприємство «Луцьктепло» підписало меморандум з агентством США з міжнародного розвитку USAID щодо модернізації тепломереж, розповів речник Антон Безносиков. Каже, попри те, що агентство призупинило фінансування всіх програм на дев'яносто днів, підприємство отримало кошти вчасно. Однак, додає, про подальшу співпрацю поки йтися не може. Розповідає, що, зокрема, встигли замінити.
Дуже плідна співпраця була впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. Було поставлено одну когенераційну установку. Передбачено взагалі меморандумом було дві. Впродовж року надавалися трубопроводи для підтримання аварійного запасу труб, також запірна арматура, засувки, кульові крани, необхідні для нормальної роботи теплових мереж. Завдяки цьому отриманому обладнанню ми зможемо модернізувати декілька наших центральних теплових пунктів, які, власне, відповідають за підготовку гарячої води.
Це пересувна освітлювальна вежа з генератором. Її нам передали також у співпраці з USAID.
За рахунок донорської підтримки USAID Боратинська громада Луцького району стала однією із десяти волинських громад-партнерок, що дозволило закупити обладнання для телемедицини, а також для управління вуличним освітленням, розповіла спеціалістка відділу соціально-економічного розвитку сільради Олександра Лось. Додає, через рішення американських партнерів частина проєктів недофінансована.
В дві тисячі двадцять другому році наша громада подала заявку на проєкт USAID «Говерла». З цього розпочинається наш шлях співпраці. Чому це, власне, було важливо? Бо це, ну, фактично найбільший донор, який заходив на Україну. Два проєкти зупинились. Це проєкт «Активна молодь, сильна громада». Був спрямований на нашу молодіжну раду. У нас зупинилася співпраця по проєкту «Двигуни громад». Він був безпосередньо націлений на працівників органів місцевого самоврядування.
Нагадаємо, як розповіла раніше Суспільному начальниця відділу Департаменту економічного розвитку, зовнішніх зносин та з питань туризму і курортів обласної державної адміністрації Олена Бегель, протягом двох років обласна військова адміністрація та десять громад Волині у результаті співпраці з проєктом USAID «Говерла» отримали обладнання на понад сто двадцять мільйонів гривень. З них Волинська обласна державна адміністрація – понад два з половиною мільйони гривень. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.